Asclepion MeDioStar Monolith. Зустрічайте найновіший та найдієвіший потужний діодний лазер MeDioStar Monolith. Апарат вироблений у Німеччині, має сертифікати відповідності FDA, CЄ, ISO та Український сертифікат відповідності. MeDioStar Monolith має єдину у своєму роді діодну технологію зі змінною довжиною імпульсу та високоефективною системою охолодження, що гарантує безпечну обробку всіх типів шкіри. Апарат дає швидкі результати, підходить для видалення всіх типів волосся, а також може використовуватись протягом всього року та працює на засмаглій шкірі. Унікальне поєднання довжин хвиль 810 та 940 нанометрів в MeDioStar Monolith робить епіляцію ще більш ефективною, адже хвиля 940 нанометрів коагулює судину, що живить волосся за рахунок її поглинання гемоглобіном. Система охолодження 360 градусів ефективно охолоджує епідерміс, захищає шкіру від опіків. Це робить процедуру епіляції більш приємною та комфортною. Мультифункціональність апарату дозволяє проводити такі процедури, як лазерна епіляція, терапія акне, освітлення та омолодження шкіри.